Так, добрий день, ми з України. Трішечки займаємось сьогодні компотом. Відкриваємо сезон. Нарешті відкриваємо сезон з компотів. Компот у нас, значить, червона черешня, вишня і полуниця. Отаке. Зібрали трошки. Скільки трошки, скільки було, тому що нема нічого. Мороз погубив усе. Зараз я покажу, скільки чого нарвали. Ось у нас черешня отак от росте, бачите? Оце через раз. Дуже її мало, ну вона у нас класна. Ми з неї колись навіть варення робили. Отака. Ну, зараз тут на варення, як бачите, немає. Оце отаке, отак от воно у нас. По одній, по дві, отаке. Ну, щось зібрали трошки. Так, зібрала трохи полуниці, вже її немає. Ось ще три бутильочки тут розсипали. От. От така мисочка була полуниці. От. Це ось чорнокорка вишня. Чорнокорка вишня, оце повне отаке відеречко було. Все. Ну і черешні теж відеречко нарвали. Та оце зараз консервуємо. Вона така класна, дивіться, яка черешня. Да? Це три черешні на моїй руці. Треба скуштувати. Клас. Не червива зовсім. Вона червива не буває. Може, як переспіне, може. А так ні. В цьому році черви у нас залишилися без їди. Тому що, ну, мало всього, геть мало. Отакі справи. <clears throat> Займаємося компотиком. От. Поки нарвала ще ту полуницю, півдня пройшло. Заморозила. Ну, воно багатенько вийшло. Я й заморозила, оце і на компоти нам вистачило. От, а зараз такий трошки переривчик і піду я ось агрегат. Дивіться, для кісточок. Хто знає, той знає. <laughs> Були в нас різні агрегати, але це не підводить. Так, є в планах, ще мені треба на город і в теплиці обрізати листя, гілки, листя там у всіх, пасинки, все передивитися. Так що такі справи на сьогодні. Так, я вже на городі. У нас вітер страшенний. Ще на завтра обіцяють набагато більший. Ой, не знаю, що це буде. Бо вже сьогодні все рве.
Що воно буде. Так, оце в мене такі перці бідосі. Бур'ян на них не вирвати треба. Бур'ян було б пополоть. Ось такі перці. Вони наче цвітуть, але, ну, зав'язується щось не дуже. Може, зараз я їх попораю, там буде ситуація краща. Значить, зараз я буду їх. Тут ось, дивіться, дві коронні квітки. Вже не квітки, вже перці. <clears throat> Зараз буду я їх. А буду я робити це отак. Ну, приблизно. Оце все прибирається. І такий перець виходить. Де квітка корона, буду квітку прибирати. Де вже перець, то, звичайно, не буду. Ось так, до розгалуження. Тут залишаю. І отак от зараз буду їх зачищати всі. Це до, потім зніму після. Так, все, перці готові. Не знаю, такі вони в мене страшенні. Є таке відчуття, що в цьому році перців не буде. Якщо і буде, то якась жменька. Ну, що два рази померзли. Що я з них хочу? Можу, їх відкриваю для сонця, вони горять. О, що це я один? Це ж треба, один пропустила. Ну. Закриваю, вони сидять. Ще не знаю, що з ними робити. У мене така шикарна була розсада. І що це з тої розсади вийшло? Нічого. Ну, так скажу. Ну, листя обірвала. Є перці, є, на деяких навіть, хотіла так швидко показати, отакі. Але, ну, не знаю. Страшний вітер. Це не результат. Йдемо далі по теплицях. Так, огірочки. Зараз по огірочкам пройдусь, подивлюсь, де що мені не потрібно, все позрізаю. І піду далі. Баклажани взагалі капець, треба занурюватися і вибирати той бур'ян, бо він вже позакривав мені баклажани. Значить, завязі на баклажанах я не бачу. Не знаю, чи буде щось тут, чи ні. Питаннячко. Все, огірки я попорала. Сині поки що не чіпаю. Треба вирвати бур'ян. Буду виривати бур'ян і потім по ходу і подивлюсь, що підрізати. Тут все.
Вітер, звісно, да. Так. Буду переходити на помідори. Тут в мене ще й огірочки, начебто непогані, слава Богу. Переходжу поки що сюди. Так, одна помідорна теплиця є. Так, ви можете бачити по тому, скільки листів. Я ще спеціально не прибрала, щоб вам зняти оце. Отак. Це все я вирізала. Зараз такі лисенькі помідорки, але це все нормально. Це для кращого врожаю, дивіться, які кісточки. Для кращого врожаю, для кращого провітрювання. Все з ними буде добре. От так. І йду до іншої теплички. Огірочки я не чіпаю. Вони тут самі царюють. Як їм подобається, так і ростуть. І так, друга тепличка. Теж листя не прибирала, щоб показати. Отак, вітер страшенний, здуває все. Отак виглядає. Помідорки є. Ну, ось проходиш, але якісь трошки бідосі, звичайно. Не знаю. Ну, щось є. Не шикарно, але щось є. Ой, ну там кісточки такі, бачите, побільші. Ну, будемо дивитися. Це крупноплодні, то я думаю, що 2-3 на кісточки, 2-3 помідори — це нормально. Якраз їх вони і вивезуть. Так, ну переходжу до останньої, до огіркової. Так, я ж без всякого, думаю, обрізаю листя, там пасинки, гляньте, що тут робиться. Зараз іду за якоюсь мискою або за відром, бо я без нічого, гляньте. Зараз назбираю, зніму, що вийшло з цього. Так, обробила огірочки, цей, попідрізала там, поприбирала вуса, попідкручувала. Ну і зібрала ось цей врожай. Ну, що я вам скажу, не густо, не густо, але щось є.